Цей центр був створений для того, щоб наше населення, наші діти і всі ми були здорові. У нас напрямок йде лікувальної фізкультури. Лікувальна фізкультура – це для тих, це не для того, щоб прийти і самому займатися. Кожен може відвідувати заняття як індивідуально, буде підхід тренерський, так і групові заняття. Також ми хочемо займатися з дітьми, з інвалідами. Є у нас також різні пільги створені в цьому центрі. Інваліди у нас будуть займатися безкоштовно, індивідуальний підхід має бути до кожної людини. <clears throat> Взагалі наші заняття спрямовані на те, щоб кожна людина могла займатися. <laughs> Дуже багато жінок, вони стидаються, є з різними формами, можна так сказати, вони стидаються. Так що запрошуємо всіх, щоб вони не стидалися. Тут один на одного ніхто не дивиться. Всі займаються для того, щоб бути здоровими. І так, запрошуємо на <laughs> Богдана Хмельницького 1. Спорт для всіх. Розклад, я думаю, буде вивішений на дверях. Можете підходити, дивитися, номер телефону собі записувати, на які групи ви можете підійти.